У Костянтинівці вже одинадцять загиблих та тридцять сім поранених. Такі дані наводить Ем Ве Ес. Зазначається, що у момент атаки поруч перебувало багато людей. Пошкоджено щонайменше чотири приватні будинки, торгівельний центр, пошта, магазини, автомийка та автомобілі.
Ребят, привіт. Зараз знаходимося на місці обстрілу в Костянтинівці. Тривають пошуково-рятувальні роботи, задіяні всі необхідні служби. Де Ес Ен Ес, поліцейські з'ясовують повні обставини, шукають, ймовірно, людей. Поліцейські, парамедики, Де Ес Ен Ес обходять ретельну територію, з'ясовують, чи може бути хтось ще під завалами, хтось з людей. Де Ес Ен Ес гасять пожежі, вони час від часу виникають. Робота триває.
Нагадаю, близько одинадцятої ранку росіяни вдарили по Костянтинівці Донецької області. Ракета влучила в екомаркет у центрі міста. Постраждали також люди у сусідніх крамничках і торгівельних павільйонах. Ймовірно, під завалами ще залишаються люди. Рятувальна операція триває й донині.
Ни в больнице, нигде нема Насти. А мне Настя нужна. Он на такси работает, поехал деньги снять и в экомаркет.
А машина стоит там?
Вот разбитая стоит. Их нету.
А хто у вас був там?
Зять и внучка десять лет, девочка.
Що з ними зараз відомо?
Нет.
А багато людей було?
Ну, сотрудников было семнадцать, покупателей не могу вам сказать.
Але люди були всередині і покупці, так?
Ну, конечно.
Попередньо відомо, що для обстрілу окупанти використали ракету Х тридцять вісім. Пошкоджено щонайменше чотири приватні будинки, торгівельний центр, пошта, магазини, автомийка, автомобілі. На місці тривають аварійно-рятувальні роботи. Працюють усі профільні служби. Інформація щодо постраждалих та руйнування щохвилини оновлюється.